Ти впевнений, що цього хочеш?
Ось і воно.
Ви хочете вдертися і викрасти їхнє обладнання?
Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини.
Вітаю на космічній станції Ромул.
Мене від цього місця тіпає.
Що це в біса таке?
Я не знаю.
Що за фігня? Бьорне?
Годі приколів, чувак, підйом!
Який прикол, у воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є!
Біжіть.
Ти як?
Наварро, Наварро! Я не знаю, що робити.
Хай там що, ми з цим впораємось.
Ходімо.
Зіткнення через 5, 4, 3, 2, 1.